Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 19 серпня, і ви знаєте, мабуть, у кожного колекціонера, у кожного виноградаря є такий сорт, від якого він ніколи не позбудеться. Який би він морально не був застарілий, але він подобається і ми будемо тримати, в ніякому випадку його не видалимо. В мене це Рошфор селекції Павловського Євгенія Георгійовича. Можливо, трошки я його перенавантажив в цьому році, хоча кожного року даю йому таке солідне навантаження. Але я дивлюся, декілька грон можна було б і прибрати, він би тоді швидше визрів. Мої колеги вже Рошфор реалізували на цей час. У мене, мабуть, трошки сказується перегруз. Що по Рошфору? Я його показую, мабуть, уже років <laughs> з 10, бо дуже його люблю. Дуже велика сила росту в нього, раннє визрівання лози. Чи в мене клон такий вдалий, чи що, я не знаю, але в мене суцвіття на Рошфорі, вірніше грони на Рошфорі, ну, 1,5-2 кілограма. Є там, ну, не знаю, якщо пошукати, є маленькі. Ну, як маленькі, ось такі грона. Вони будуть десь грамів 800 і вище. Але знайти тут грону меншу, ніж грамів 700-800, я думаю, навряд чи вийде. І я пробував Рошфор різати навіть на рожки, на одна-два вічка. Все одно видає такі граняки навіть на рожках. Квітка в нього двостатева, запилюється, в принципі, класно. Де там, ну, я тут нічого не допрацьовував, де там, може, такі якісь горошинки є, вірніше, не горошинки, а не запилені ягоди. То в цілому, ви бачите, я не прирізав ножницями і товарність воно не псує абсолютно. Ягода навіть по сьогоднішнім міркам дуже крупна на цей ранній термін достигання. Вона типічна ягода грамів 16-18, а окремі там, якщо постаратися, можуть бути і 20, і 22, там в мене були. Ну, шикарна ягода. Аби трішки дати йому умови, підкормки і легенький недогруз, та там взагалі буде так, що і калугінські новинки <laughs> відчують конкуренцію. Ягода у нього темно-фіолетового кольору до чорного, плотна така, хрумка, гармонійного смаку, з непоганим цукорнакопиченням. Дуже мені подобається Рошфор. В принципі, не боїться він опадів. Якщо там, певна річ, уже виліться міліметрів якихось там 40, якась неймовірна злива, може якісь ягоди підтріснувші і будуть. Але я ж кажу, чи в мене клон такий вдалий, чи я не знаю, в чому причина. В мене Рошфор жодного разу за всі роки вирощування ніколи не тріщав. Навіть коли були ці зливи, там 28-32 мм опадів, коли випадає, Рошфор мене ніколи не тріщав. Фу, ягода яка здоровезна. Дуже він гарний, практичний в догляді, не потребує тут зайвого якогось оприскування від мільдю оїдіуму. Класно навантажується. Ну, від нього одне задоволення вирощувати.
Будемо підрізати вибірково, тут деяким гронам треба ще дня 3-4, аби набрати цукор. А деякі грона ось такі, вони вже повністю готові, вже могли бути і реалізовані. Ну, те, що кажу кожного року. Рошфор шикарний, практичний, стабільний і досі може конкурувати з найкращими новинками. Того рекомендую, хто його ще не має в своїй колекції, особливо для новачків, заведіть. Віддача від нього дуже висока, а товарність і його загальні параметри вас приємно здивують.